Слава Богу, церква. Знаєте, Дух Святий творить неймовірні чудові речі. Тільки Він зійшов в день П'ятдесятниці на апостолів, як обітниця Ісуса Христа, як утішитель. Він зразу показав велич Бога. Не тільки в тому, як говорили на язиках. Каліка біля храму встав, тінь Петра падає. Велич Бога знову ввірвалась на цю землю, Едем повернувся. Любов батька повернулася. Люди стільки тисячоліть страждали без Бога. І любов батька вилилась Духом Святим. Дух Святий привів мене на це місце знову. Просто чудно показував різними ознаками, що я маю бути на цьому місці, в цій церкві. Це був час великого випробування, страждання мого материнського серця, великого вогню, тиску на моє життя. І ваш молитовний покров зробив так, що навіть я ледь жива виїхала на Німеччину працювати. 4 місяці я працювала без вихідних з старими психічно хворими німцями, де дід сказав з деменцією: «Ісус Христос в моєму серці». І я знову воскресла і повернулася сюди. І Господь просто показав, не буде інтеграції в Німеччину, це просто поїздки працювати. Тому що мені, як євангелисту, треба не тільки ресурс для мого життя, але для того, щоб рухати діла великі Господні. Я їх маю, цей ресурс чудний, який ніколи не мала в житті. Фінансово маю на увазі. І навіть була церква в Німеччині, яка хотіла активного євангелиста, де пастир просто побачила всі дари духовні, основні, які я маю, вона мене не знала. Але за цю неділю, що я повернулася в Україну, і пастир з Німеччини, і пастир з Америки дзвонить, нащадок пастирської сім'ї з мого села, яка заплатила ціну за віру в Ісуса Христа і ув'язнення, і переслідування. Просто в нього відчуття пастирського батьківського серця було, він ровесник мого батька. Благословить. Німеччина благословляє, нащадок пастирської родини благословляє на те, щоб я прийшла до вас і стала частиною вашої духовної сім'ї. Тому що в єдності дуже велика сила. На цьому місці, через те, що у вас є дар прийняття від Духа Святого, я ще зимою помітила, яка велика присутність Божа, і яка сила від Духа Святого і нашого, і спільності один з